Група Б Д Р «Термеа», провідний світовий виробник та постачальник інноваційних систем опалення і гарячого водопостачання, на виставці «Тепло, вода, повітря» представлена двома брендами «Baxi» та «DeDietrich». Італійська компанія Baxi займається виробництвом обладнання для опалення та гарячого водопостачання вже більше як п'ятдесят років. На виставці представлені моделі п'ятого покоління Main п'ять і Eco Compact. Завдяки компактним розмірам котли можуть бути легко встановлені в умовах обмеженого простору. DeDietrich – один із провідних світових виробників опалювальної техніки і номер один у Франції. На виставці представлена остання розробка компанії – модель Naneo. Завдяки високій ефективності до ста дев'яти відсотків і модулюючому пальнику котел Naneo дозволяє заощадити від тридцяти до сорока відсотків газу у порівнянні із котлами традиційної ефективності.